Доброго раночку. А ранок добрий, а ранок класний. Да, Кеті язик вже набік, вже навіть м'ячик поклала. Але щось сьогодні нема нікого. Ні, всі йдуть, але ж вон там Рей пішов з хазяївами, з двома. <laughs> Папа й мама пішли гулять. Да, а ми з Кеті отут ходимо, щось і Сема не видно. Да, за нам Ремі зазвичай звідти біжить отам по тій дорожці до нас назустріч. Сьогодні тиша, але ж дуже тепло, немає вітру. Так що ми гуляємо. Гуляємо. Да, це рідкісне, коли Кеті за півгодини втомилася. Воно, бачите, гуляє без м'ячика. Поклала десь м'ячик. Вирішила, що нема кому забирати. Можна побігати, понюхати. І потім покопати. Ну да. Ну, покопати треба, да. Бо ну як він буде просто так лежать, треба покопати. <laughs> Дивіться, які в неї зморшки на мордасті. Посмішка. О, почалося. Треба кидати. Все. Зараз закину м'ячика отуди, на оцю гору. <laughs> Кеті, а ну давай. А ну давай м'ячика. Зараз спробуємо. Ну, чекай, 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 чекай. Давай, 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 давай. Ага, <laughs> Кеті, вон. Воно, дивись, залазь. А ти, ага, тепер вона не знає, що там м'ячик. Я знаю. Давай, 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 ще, ще. Давай, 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 там, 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 Кеті, там. Кеті, залазь, залазь, отам. Катюня. <laughs> Не хоче. Боже, я туди тепер не залізу. Кеті, воно, дивись, отам, Кеті. Та ні, іди сюди. О, молодець, молодець. Отам, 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 да. Катюня, Катюня, во, Кеті. Кеті, ось все, дивись, ось, ось, м'ячик. Да, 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 молодець, молодець. Ой, ти моя зайка. Ой так от. Молодець, за що я вже думала, що прийдеться мені лізти вгору. Думаю, от це що, розумна, сама <laughs> закинула, сама й лізь. Ай, все. Так, Кеті, ще раз, щоб ти зрозуміла, що це треба вгору лізти, давай. Дивись. Так, Кеті, стой. Еч, нет. Високо не вийшло. Зараз я її видресирую, що можна кинути високо. Ні, Кеті, куди ти побігла? Ну дивись же, куди я кидаю.
О, та вона запросто. <laughs> Запросто. Я думала, вона буде туди карабкатися, вона запросто. Ой, от у нас роздолля є де копати. <laughs> Ай, ано, це наші друзі теж. Ми вже з Фунтиком погуляли, з Бусічкою. Доброго ранку. Кеті, у тебе новий диванчик. Пішли покажу. Пішли. Дивись. <laughs> Знаєте, мені це нагадує надувну лодку. <laughs> Ну, що я вам хочу сказати? Воно дуже м'яке, я не знаю, сподобається їй чи не сподобається. Катюня, йди сюди, Кеті. На, йди сюди, залазь, бігом. Давай, давай бігом сюди в диванчик, быстренько, давай. Зараз я їй щось туди. Давай, залазь. Бігом, давай, пригай туди, давай. Давай, от туди. Кеті, що там? Що там? Дивись. Дивись, от сюди. Бігом, давай. Давай, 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 давай. Так, зараз я їй допоможу. Опа. А що то ти взяла? Я її дразнила оце ж. То мені на телефона, Кеті. Давай, в диванчик, бігом туди. Отак. <laughs> Кеті, ну треба там лягати. Дивись, під колір цього жовтого я її застелю, мабуть. Він такий, трошки запах не дуже. Ти вже тут згризла мені одну. Отуда. Злазь. Давай. Бігом злазь. Сюди. Туди. Ну, я не знаю. В общем, як будемо лягати спати, <laughs> я спробую показати. Воно ще має такий, знаєте, запах трохи, ну, як сказати, фабричне тканиною. Я застелю, мабуть, її оцим сьогодні. Да. Що ти тут мені зайчика строїш? Давай залазь. Дивись, який в тебе диван великий. Дивись, вже не скажуть, що ти в мене в клубочок спиш. Да? Вона щось вікно побачила. Що там побачила вікно? Я вже з роботи прийшла. Бачите? Вже 20 хвилин на дев'яту. <laughs> Залазю туди. А ще на дворі видно, трохи тільки посіріло. Так, ну що, будемо ввечері знімати, як будемо спати лягати.
А цей диванчик тепер сюди. А той диванчик завтра постираємо. І десь, мабуть, <laughs> я як на роботі, вона отам лежить. Я їй туди диванчик покладу маленький. Буде там змійка лежать. Да. В общем, все в Кетіних диванчиках. А Кеті лежить і чекає, давайте жрать уже. Хватить вже диванчики примірять. Я думала, вона так зрадіє, що в неї новий диванчик. Ага. Ні. <laughs> От вона як переспить ніч, зрозуміє класно, тоді да, скаже мені дякую. Так, спостерігаємо за Кеті. Давай спать, моя дівочка, йде спать. Отакий диванчик новий. Давай, давай, лягай, лягай. Нормально, все нормально. Ой, дивись, який м'якенький, зручненький. От так от покрутилася. Лягай, лягай, лягай. Ой, моя, да, моя зайка. <laughs> Величенький диванчик, <laughs> вона звикла скручувати. Але ж дивіться, класно як. Я застелила, бачите, цим рушником великим. Ну, це її рушник, вона ж тут, отут завжди він лежить. Другий покладемо. А ти отак класно. Ну, по крайній мірі, поки воно той запах пройде. Бо мені, от я у собак же нюх сильніший, ніж у нас, а я так принюхаюсь, а воно, ну, наче тканина ще така нова і запах тканини. Ну, все, добраніч. Я думаю, їй сподобалося. Я щось принюхується. Принюхується. Що-то не так. <laughs> Що-то не то. Все буде добре, Кеті. Спи. Я іду спати і подивлюся, що робить Кеті. Ну, мабуть, так зручніше. Доброго раночку. Як тобі спалось? А? Як ти спала? Ох, і класно вона спала, я ночі прокинулась. Дивлюсь, лежить на весь лежак, лапи розкинула. Так що все класно. Будемо збиратися гуляти. Катюня, ти прибігла подивитись, як я припаркувалася, да? Ось. Це коротко про те, як Віка хвилюється, коли я паркуюся. <laughs> Дуже близенько. Отак от. Да.
Та Зіна вже квітами займається, оцю всю красу. А ми тільки збираємося гуляти. А вже без 15 вісім, треба вже йти. Отут треба робити фоточки. Да, робити фоточки. От. Та не гавкай, Кеті, я фоточки робити, а ти гавкаєш. З квіточками фоточки. Я фоточку хочу зробити, а вона стоїть і їсть. <laughs> Стоїть і їсть травичку. Ну що, ну сніданок теж треба. Трошки ближче б ти їла б травичку туди до квіточок. Ладно, не заважаю, все, їж. У нас сьогодні компашка, Ремі немає, зато Беті є. Пам'ятаєте, колись я показувала маленьку Беті? От така маленька вона Беті. А Сем знову забрав м'ячик. Да, і вони тут, да, і вони всі ганяються за Семом. Да. Да, у кожного, да. А Семі хоче, щоб <laughs> забрали в його, щоб кидали. А Кеті поряд, поряд, бачите, поряд, не забирає вона в його. Вона знає, що... <laughs> А та Беті, бачите, яка миленька, вона така маленька. Така маленька-маленька. Ось, тоненька, маленька. Да. Ось така дівчинка.
Давай, Семі.
Ага, Сем, ні, не дає нікому. Алі <laughs> поніс. Ну, в общем, отак у нас сьогодні весело. Але ж Ремі немає. Десь вони, мабуть, опять на дачі поїхали, бо нема. Ми прийшли додому, Кеті поїла, і ось дивіться. Диванчик зацінила. Вдень вона сюди не ходить, вдень вона лежить отам на дивані, а тут просто пішла і лягла. <laughs> Диванчик класний, все. Але ж, бачите, вона в одну сторону лягає, хоча вночі вона спала на весь диванчик, розвалена, лапи в сторони. Ну, в общем, задоволена і я, і Кеті. Слава Богу! А то я вчора поставила його, вона не хотіла туди залазити, я вже аж хвилюватись почала. Ні, класно. Зручно, класно. Так, я до равликів. Поприбирала, все поприбирала, перемила. Всім жрать. <laughs> Всім жрать. У цих теж комфорт. Замурзані в кальцисуміші. Бачите, це вони замурзані. Цей красун вже догнав і, мабуть, вже й перегнав слоніка. Так його видніше. Бачите, що таке молоде. Ракушка така класна. Оці вже побілішали. Ні, ну слонік просто замурзаний. В общем, так, теж тут всім смачного. А що я зараз буду робити? Ой, я вам зараз покажу. Так все ж таки, що робитиму зараз я? До речі, в мене сьогодні такий, бачите, кудрявий хвостик. Вже розвалюється. <laughs> Так, що буду робити я? Зараз щось покажу. Я тут виставила просто виставку на столі. Зараз буду все вам показувати. Як ви думаєте, що це за виставка? Це тухольки. Тухольки на високих підборах. От дивимося на оце все. До речі, оці тухольки, ось оці саме. Це мені колись подарувала подружка, ще як Крим наш, <laughs> Надя. Вона їх декілька разів вдягла і що? Сказала, не можу я на такому каблуці височезному ходити. І подарувала їх мені. Але ж я їх теж вдягла пару разів, ну чогось вони мені якісь дуже жіночі, от, ну, нема під що, мені не треба якесь таке плаття, ну, в общем, так, неважливо. Хоча оці я вже виносила, я не знаю, як я дуже гарно ношу взуття. Вообще, я, ну, як то кажуть, зносу немає. От. Тож, ці я ношу, ношу, от, здавалось би, теж така ж, ну, схожі, так, але ж схожі, але не такі. Так, це улюблені, широкий каблук, тупий носочок, дуже зручні, тому що широкий каблук, устойчивий такий. Так, червоні. Червоні вдягаю, вони ж, бачите, між тухоль босоніжок. Вдягаю теж не дуже часто, але ж вдягаю, і мені подобаються вони дуже. І вони, ну, як сказати, колодка класна, вони удобні. Так, ці як в прошлому році. Так, в прошлому році купила.
Теж дуже класні, і вони під отой біжевий костюм, та під джинси, під все. І от, здавалось би, так? Ну, це ж без босоніжок, це тільки тухольки. От дивимося і кажемо: Таня, та чи тобі вже мало тих тухоль на шпильці, на високих підборах? Ну, невже ти ще щось хочеш? Хочу, дивіться. Обана. Відкриваємо. Обана. Ну от як оце? Дивіться. <laughs> Ну от, як це можна не купувати і не носити? Як? У мене просто перехватило дихання. <laughs> Так, перехватило дихання. Все, вже вони мої. Я вже себе навіть уявляю в класних джинсах, які тепер треба мені купити, бо в мене джинси вже, ну, вони не зносилися, вони нормальні, але хочеться нові. Джинси, рубашку. На рубашку якийсь типу галстучка. Це все. Ой, в общем, у мене вже стільки образів під оці тухольки, що ви навіть собі не уявляєте. Так що не тільки обновочка у Катюнечки, обновочка ще й в мене. Та ще й яка. Не треба заздрити. <laughs> Клас! І я йду на своє улюблене місце познімати. Отут от я сідаю, знімаю завжди. А тут, ось бачите, вона вообще навіть не виходить. От тут, як погуляли, прийшла мокра, я її викупала. Ай, чуєте, як дихає? Тепленько, сонечко, отак. Але ж, Кеті, я все <laughs> влізу до тебе ногами туди і буду знімати, бо мені тут зручно. <laughs> Ну. Потривожила собачку, трошечки потривожила. Але ж нічого, вона мені дозволила. Ой, в общем, ви зрозуміли. Обновочки не тільки у Катюнечки, обновочки ще й в мене. І от якщо мені хтось каже: Тетяно, та вже ту шпильку, вже ті підбори ніхто не носить. Навіть не треба мені такого казати.
Ніколи, ніколи не виходить шпилька з моди. Нет, такого не буває. Краще зізнайтеся собі, що я не вмію ходити на шпильці. В мене больні ноги, мені, ну, тисяча причин, але не кажіть, що це не модно. Це завжди в тренді. Класні джинси, отака шпиляка. В общем, я вже не кажу про сукні. От я не розумію сукню з кросовками. Ну, не розумію. <laughs> Хоча, ні, ну як не розумію. Якщо це літній сарафан якийсь там, да, і от як я купила собі останні макасінчики, це не зовсім кросовки, це таке. Я не кажу, що я не хожу без каблуків, без от того. Звісно, я люблю спортивний одяг, я йду гуляти з Кеті, я ж не вдягаю на шпильці, так? Ми йдемо в день гуляти, я вдягаю класний спортивний костюм, який мені Маша подарувала, прям пума, з отими білесенькими, класнючими макасінчиками, кросовочками. І ми йдемо тут по району на поводочку, вона на мене не пригає, я йду така гарна, вся спортивна. Так? Так. Але ж виходжу я ось, ну, десь 2-3 дні, вже навіть не пам'ятаю, мабуть, 3 дні назад. В цих чорних туфлях на шпильці. Чорне плаття в мене длинне, воно, до речі, там сарафан, але ж я його вдягла з піджаком. Там не видно, що сарафан. Іду така вся. От прям відчуваю, не йду, а насолоджуюсь. І ззаду в мене йде мужчинка такий, знаєте, років 70, <laughs> а може й більше. І так рівняється зі мною і каже: як же я тобі дякую. Я так з посмішкою на його дивлюся, ну, типа, за що? Взгляд у мене. Він каже: от іду за тобою і відчуваю, що я чоловік. <laughs> Розумієте? Дивлюся на тебе і відчуваю, що я чоловік. От я тобі за це дякую. І от я дивлюся на цього мужичка і думаю, от я йому потрібна? Нет. От він мені потрібний? Нет. Але ми підняли один одному настрій.
Просто підняли. Він <laughs> відчув себе чоловіком, тому що він дивився на цю шпильку, на оцю походку і розумів, що йому це подобається. Значить, він це все бачить. Я з свого боку, як не кажи там, цікаво, не цікаво тебе хто не. Отакий комплімент завжди. Ну, в общем, іду і відчуваю, програма максимум виповнена. <laughs> От так от. Тому носила, ношу і буду носити. Вмію. Вмію вдягати, вмію ходити. І не збираюся відмовлятися від оцих підборів. В мене здорові ноги, <laughs> мені подобається ходити на шпильці. Тема закрита, закрита. Так, щось хотіла таке розумне сказати і все, шпилька мене. Я, як там сказати, розтворилася <laughs> в шпильці. Друзі, напишіть коментарі мені, будь ласочка, дівчатка, напишіть коментарі. Ви ходите на шпильці? Вам подобається таке взуття? Ви знаєте, з чим його вдягати? Зараз мода така, що з чим завгодно. Тільки з спортивними штанами надівати не треба. От не треба. З джинсами, будь ласочка, з драними, з дирками. От тільки одяг, який стиль зовсім спортивний, не треба ліпити туди тухольки, взагалі ніякі. Туди є своє взуття. Все я вам розповіла, все показала, всім похвалилася. Так що всіх обняла, чекаю ваших коментів і дякую за перегляди. Дуже дякую. До речі, підписуйтесь на канал. Все, пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.